А Бог мовчить навіть у тиші, коли не чути слів, а тільки шепіт. З очей біжить сльоза на самоті. Він не забув, він бачить твоє серце. А Бог приходить навіть у тиші, коли ти зовсім цього не чекаєш, ти чуєш ніжний голос з висоти, як він до тебе щиро промовляє. А Бог приходить навіть у тиші, коли стомилось серце, коли плачеш, і багато так питань у голові, Він знає й те, що ти переживаєш. А Бог мовчить, як відповідь потрібна. Так, не завжди, але буває і таке. Це лиш тому, щоб зблизилась до Нього і повністю довірила усе. Не зрозуміти зараз тишину, та з часом все відкриється для тебе. Хоч він мовчав, та близько поруч був, і в бурях оставався також вірним. І можемо ми часом помічати закрите небо, все кругом мовчить, та у ці дні смиряємось всім серцем і хочемо з Ісусом говорить. І якщо важко нині, не здавайся. Можливо, віри зовсім вже нема, і в боротьбі так хочеться вже здатись. Прошу, тримайся, так відповідь близька. А Бог приходить навіть у тиші, коли ти цього навіть не чекаєш, і серце відчуває твоє це. Такий Господь, у нього свої плани. А Бог приходить навіть у тиші, коли не чути слів, а тільки шепіт. Він небо відкриває у цей час і сили дасть, бо далі іти треба. Слава Богу.